Христос народився, шановні депутати, члени комісії.
Славімо Його.
Комісія в складі 8 депутатів. Зібралося 5 депутатів, що дозволяє нам почати роботу бюджетної комісії. На засіданні комісії виноситься включно одне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 21.12.23 року номер 1574 38 20 23 про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2024 рік. Пропоную прийняти запропонований вам порядок денний з одного питання за основу. Хто за? Проти? Одноголосно. Якщо є якісь пропозиції, можемо вислухати.
Немає інших пропозицій.
Немає. Значить, приступаємо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до рішення Пасічнянської сільської ради від 21.12.23 року номер 1574 38 20 23 про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Калинів Таїсія Іванівна, начальник управління фінансів, співдоповідач Гунда Андрій Олексійович, сільський голова. Проект рішення надано фінансовим управлінням. Чи будуть запитання і пропозиції до проекту
Нема.
Немає.
рішення? Хто за, хто проти? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую за роботу всім членам бюджетної комісії.
Все. Підписуйте і харчуємо дітей наших.
То одне питання, то все, то на комісію. І харчуємо з скільки 6 січня.
Роботу комісії завершено.